Щоб полюбити якийсь продукт в харчуванні, якщо ви хочете щось нове додати, вам треба просто зрозуміти його користь. Одну неможливо привити любов просто через тренд. Я так намагалася полюбити матчу на початку, мені взагалі не подобалося, вона в кав'ярнях була просто бридотною. Але коли я потрапила на лекцію по матчі і зрозуміла, що вона тонізує краще за каву, хоча я каву взагалі не переношу, і потім я ще й в нутриціології не раз чула про матчу, я така: ого-го, надо попробувати. В матчі дуже високий вміст антиоксидантів, особливо катехінів. Вони знижують ризик хронічних захворювань. А ще матча набагато краще працює за каву. Вона не просто вам підвищує енергію, наче якийсь енергетик, а вона вас тонізує протягом 5-6 годин. А ще тут є L-теанін, який впливає на концентрацію чи розслаблення. Я не знаю, чи то психосоматика, але справді, випиваючи цей стаканчик напою, я прям розслабляюсь. Як нутриціолог, взагалі, я можу знайти вам заміну і для кави, є дуже багато, і з ячменю спробувати. Ви можете залишити звичайну каву, але якщо це невелика кількість.